Головні події тижня від Telegraf UA. Головне про події 19 серпня. Вже мільйон українців отримали бронь від мобілізації. Взимку світла не буде по 6-8 годин на добу, і це у найкращому випадку. А в Україну завітає великий друг Путіна з Індії. Докладніше далі. За словами президента України Володимира Зеленського, Росія використовує територію окупованої Запорізької АЕС як майданчик для ударів по Нікополю та інших громадах, а також зберігає військову техніку та боєприпаси на території станції. Інститут вивчення війни зафіксував просування українських військ у Курській області. 18 серпня ЗСУ продовжували наступати по всій лінії фронту і дещо просунулися на південний схід від Суджі. А за даними Deep State, ЗСУ взяли під контроль три населених пункти у Курській області – Апанасівку, Снагость та Отрубу, а також просунулися в Олівці. До речі, плани щодо проведення операції в Курську до останнього трималися в секреті, стверджує видання «Економіст». Начебто головнокомандувач ЗСУ Сирський говорив про підготовку наступу лише з невеликою групою генералів, а із Зеленським вони спілкувалися на цю тему виключно наодинці. Розглядалося кілька сценаріїв наступу, зокрема у Брянській області. У свою чергу сенатор-демократ Марк Келлі заявив телеканалу CBS, що операція ЗСУ в Курській області може змінити хід війни. Також сенатор не проти використання американської зброї на російській землі. Наразі близько 930 тисяч військовозобов'язаних українців заброньовані від мобілізації. А вже за тиждень ця кількість перетне межу в 1 мільйон. Про це повідомив заступник міністра оборони Іван Гаврилюк. Взимку у найкращому випадку світла не буде по 6-8 годин на добу, а у гіршому по 12 годин, прогнозує експерт з енергетики Микола Закревський. Дефіцит генерації становить близько 4 гігаватів. Безпрецедентна DDoS-атака на Монобанк, яка тривала 3 дні, припинилася 19 серпня о 2 годині ночі. Про це повідомляє співзасновник Монобанку Олег Гороховський. За цей час до банку надійшло понад 7,5 мільярдів запитів. Верховна Рада не голосуватиме за законопроєкт про підвищення низки податків до вересня, а сам концепт документа змінився. Про це пише видання Forbes Ukraine. Зокрема, з законопроєкту приберуть податок для юридичних осіб за ставкою 1% від доходу. Прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді здійснить візит до України уперше після повномасштабного вторгнення Росії. Як повідомляє агенція Reuters, конкретна дата візиту наразі не розголошується. У російському місті Пролетарськ Ростовської області другу добу гасять пожежу на нафтобазі «Кавказ», де зберігали нафтопродукти для потреб російської армії. Унаслідок атаки дронами постраждали 18 осіб. Влада ввела в районі режим надзвичайної ситуації.
У Чикаго розпочався чотириденний з'їзд Демократичної партії США, повідомляє CBS News. Понад 4 тисячі делегатів зберуться, щоб офіційно визнати Камалу Гарріс кандидаткою у президенти від Демократичної партії. За даними нового опитування Associated Press NORC Center for Public Affairs Research, рейтинг Гарріс серед дорослих американців стабільно зростає. Науковці б'ють на сполох через танення вічної мерзлоти в Арктиці, яке вивільняє токсичну ртуть у водну систему. Про це повідомляє ABC News. Дослідники вважають, що викиди токсичного металу у воді можуть становити загрозу довкіллю та щонайменше 5 мільйонам людей, які живуть в Арктиці. Головне про події 20 серпня. Рада заборонила діяльність РПЦ в Україні. ЗСУ не вистачає снарядів у Курській області, а таксистів і кур'єрів змусять сплачувати податки. Докладніше далі. Верховна Рада ухвалила законопроєкт про заборону Російської православної церкви як релігійної організації. А тим релігійним організаціям України, яких підозрюють у співпраці з РПЦ, дають 9 місяців на те, щоб розірвати ці зв'язки. ЗСУ готується захлопнути котел на річці Сейм, який відріже від постачання кілька тисяч російських солдатів на півночі Глушківського району Курської області, стверджує видання Більд. Щоб уникнути оточення, росіяни намагаються створювати понтонні переправи. ЗСУ знищують їх дронами камікадзе. Уряд виділив 24 мільярди гривень на закупівлю дронів для сил оборони. Про це повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль на засіданні уряду. ЗСУ почали відчувати снарядний голод після початку військової операції у Курській області, стверджує видання Financial Times. Державна інспекція архітектури та містобудування видала дозвіл на будівництво 10-поверхового офісно-готельного комплексу «Столичний» на Хрещатику. Про це повідомляється у реєстрі будівельної діяльності. Через пожежу на промисловому об'єкті внаслідок атаки окупантів на Тернопільщині виявили перевищення вмісту хлору в повітрі від 4 до 10 разів. Про це повідомила головна державна санітарна лікарка Тернопільської області Оксана Чайчук. Таксистів і кур'єрів хочуть зобов'язати сплачувати податки, пише видання Forbes Ukraine. Мінфін України готує нові правила оподаткування для онлайн-сервісів Bolt, Uber, Uklon та Glovo. Литва почала будівництво великої військової бази НАТО для розміщення німецьких солдатів у селищі Руднинкай за 20 кілометрів від білоруського кордону. На тимчасово окупованих територіях Сходу України росіяни посилюють пошук дезертирів, повідомляє Центр національного спротиву. Третю добу не можуть загасити пожежу на нафтобазі «Кавказ» у Ростовській області, де зберігалися нафтопродукти для потреб російської армії. Як повідомляють РІА Новості, площа займання збільшилася у декілька разів. Наразі там палають 22 ємності із 74.
Сполучені Штати звинуватили Іран у хакерських атаках, націлених на штаби президента США Джо Байдена, віце-президентку Камалу Гарріс та кандидата у президенти Дональда Трампа. Про це заявили представники американської розвідки. 66-річного актора Майкла Медсена, відомого за ролями у фільмах Квентіна Тарантіно, заарештували у його будинку в Малібу через звинувачення у домашньому насильстві. Проте невдовзі відпустили під заставу у розмірі 20 тисяч доларів. Про це повідомляє видання Guardian. Головне про події 21 серпня. Рада ратифікувала Римський статут. Кремль готує Курську область до життя під українською окупацією, а США готуються до ядерної війни з Росією, Китаєм та Північною Кореєю. Докладніше далі. Верховна Рада підтримала ратифікацію Римського статуту Міжнародного кримінального суду у Гаазі. За це рішення проголосував 281 народний депутат. Також Верховна Рада підтримала законопроєкт номер 11391 щодо відстрочки від мобілізації для неповнорідних родичів загиблих чи зниклих безвісти військових. За відповідний законопроєкт проголосувало 310 парламентарів, повідомив народний депутат Ярослав Железняк. В Україні зростає кількість боргів по аліментах. Від початку Великої війни боргів побільшало на 14%. Про це свідчать дані Open Data Bot. Станом на початок серпня 2024 року у єдиному реєстрі боржників зафіксовано майже 190 тисяч проваджень. Починаючи з 2021 року, перше місце за кількістю проваджень через борги по аліментах посідає Дніпровщина. У Тернополі другий день перевищено рівень хлору та соляної кислоти в повітрі через учорашню ракетну атаку окупантів по складу палива. Як повідомляє обласний центр контролю та профілактики хвороб, вчора хмари із хлором дійшли до Львова. У Кремлі вважають, що бої у Курській області, куди зайшли ЗСУ, за оптимістичними оцінками можуть тривати кілька місяців, та готують росіян до нової реальності під контролем українських військових. Про це пише російське видання «Медуза». Предстоятель Православної церкви України Епіфаній заявив в ефірі телемарафону, що готовий до діалогу з митрополитом УПЦ МП Онуфрієм, а православних вірян закликав відкинути російське ярмо та приєднуватися до ПЦУ. Розвідувальне управління Пентагону вважає, що війна Росії проти України заходить у глухий кут, стверджує телеканал Bloomberg. Причина – і Україна, і Росія не мають достатніх військових ресурсів для проведення великих наступальних операцій. У Росії почалися проблеми з десятками популярних сервісів, пише російське пропагандистське видання РІА Новості. Серед них Telegram, WhatsApp, Skype, Discord, iMessage, Steam, Pornhub та сервіси Apple. Судячи з коментарів у соцмережах, зі збоєм зіткнулися також користувачі з Казахстану та Узбекистану. У березні президент США Джо Байден затвердив секретний ядерний стратегічний план США, стверджує Нью-Йорк Таймс. У документі президент наказав Збройним силам США готуватися до можливого скоординованого ядерного конфлікту з Росією, Китаєм та Північною Кореєю. Китай вже заявив про серйозну стурбованість оновленою ядерною стратегією США.
Акції медіакомпанії Дональда Трампа Trump Media and Technology Group впали до рекордно низького рівня після нещодавнього повернення кандидата в президенти від республіканської партії на медіаплатформу конкурента X. Про це повідомляє Reuters. Головне про події 22 серпня. Росія готується до масованої ракетної атаки на День Незалежності. Синю гілку київського метро відкриють вже на початку осені. А пацієнт нейролінк із чіпом у мозку грає в Counter-Strike 2 силою думки. Докладніше далі. Під контроль України перейшов ще один населений пункт у Курській області, повідомив головком Олександр Сирський під час наради з президентом Володимиром Зеленським, який відвідав прикордоння Сумщини. Україна оточує приблизно 3 тисячі російських військових, які притиснуті до річки в Курській області Росії і готуються до тривалих боїв. Як пише видання Wall Street Journal, наразі ЗСУ руйнує мости і переправи за допомогою ракетних комплексів «Хаймарс», наданих США. ДБР відкрило 408 кримінальних проваджень за фактами зловживань працівників ТЦК під час мобілізації. Поки що лише 10 осіб отримали обвинувальний вирок і тільки 37 звинувачень передано до суду. Українська розвідка атакувала сервери 9 російських телеканалів, повідомляє видання «Бабель». В ефірах каналів, які входять до медіахолдингу підсанкційного олігарха Андрія Комарова, хакери ГУР показували відео про війну в Україні. Посольство США із посиланням на інформацію від Державного департаменту Сполучених Штатів попередило про можливі удари Росії по всій території України перед Днем Незалежності. В Україні продовжує зростати споживання електроенергії на тлі спекотної погоди у більшості областей. Як повідомляє прес-служба «Укренерго», у четвер, 22 серпня, рівень споживання на 1,8% вищий, ніж попередньої доби. Відновлювальні роботи на перегоні між станціями київського метро Деміївська та Либідська вже на завершальному етапі, повідомив київський міський голова Віталій Кличко. Поновити рух поїздів планують на початку осені. На російському аеродромі Маринівка у Волгоградській області, який атакували Служба безпеки України та Сили спеціальних операцій, вибухнули склади з керованими авіабомбами і пальним. Російський диктатор Путін звинуватив Україну у спробі атакувати Курську АЕС. Про це він заявив під час наради щодо ситуації в Курській, Білгородській та Брянській областях. За його словами, він вже доповів про це МАГАТЕ. Російський генерал-полковник Олександр Лапін, який контролював безпеку в Курській області, послабив охорону кордону за кілька місяців до операції України, повідомляє Wall Street Journal. Італійські рятувальники виявили тіло ще одного пасажира розкішної яхти «Бейзіан», яка затонула на початку тижня біля берегів Сицилії. За даними італійського агентства «Анса», кількість загиблих пасажирів яхти зросла до 6. Серед них британський технологічний магнат Майк Лінч і голова Morgan Stanley International Джонатан Блумер. Тіло однієї людини ще шукають. Кандидат у президенти США від республіканської партії Дональд Трамп провів перший мітинг просто неба після замаху у липні. За даними Associated Press, у Північній Кароліні він виступив за куленепробивним склом.
Другий пацієнт Neuralink Ілона Маска на ім'я Алекс після імплантації мозкового чипа грає у Counter-Strike 2 силою думки. За інформацією Neuralink, з моменту, коли Алекс підключив свій лінк до комп'ютера, йому знадобилося менше 5 хвилин, щоб почати керувати курсором силою думки. Головне про події 23 серпня. ЗАЕС знову на межі блекауту. Росіяни вивозять українське зерно до Ірану, а Кріштіану Роналду поставив черговий рекорд. Докладніше далі. Президент України Володимир Зеленський зустрівся у Києві з прем'єр-міністром Індії Нарендрою Моді. Переговори були переважно присвячені війні в Україні. Прем'єр Денис Шмигаль просить Міноборони роз'яснити територіальним центрам комплектування та соціальної підтримки неприпустимість зняття водіїв із рейсових автобусів. Українські військові відступили на Покровському напрямку, щоб не попасти в оточення, повідомляє Інститут вивчення війни. Таким чином вдалося вирівняти фронт і зберегти життя особового складу. У Курській області Російської Федерації українські військові штурмують будівлю жіночої колонії, в якій засіли російські солдати, що облаштували вогневі позиції. Про це повідомляє німецьке видання «Більд». Запорізька АЕС знову опинилася на межі блекауту, повідомляє прес-служба «Енергоатома». Російські обстріли пошкодили зовнішню повітряну лінію, через яку станція отримувала живлення від української енергосистеми для власних потреб. У військово-морських силах України підтвердили знищення російського залізничного порома «Конротрейдер» у порту Кавказ Краснодарського краю 22 серпня. Робота самого порту наразі частково заблокована. Ще один атомний блок достроково вийшов із планового ремонту, повідомляє прес-служба Міністерства енергетики. Блок додасть 1000 мегаваттів потужності енергосистеми, що дасть змогу не застосовувати обмеження енергопостачання. Наразі атомна генерація забезпечує близько 60% споживання електроенергії. Росіяни вивозять з тимчасово окупованих територій українське зерно до Ірану. Про це повідомляє Центр національного спротиву. Ув'язнені колонії номер 19 у Суровікіна Волгоградської області Росії захопили в заручники співробітників Федеральної служби виконання покарань. Одного з працівників ФСВП убили, пишуть РосЗМІ. За даними телеграм-каналів, нападники, які називають себе членами ІДІЛ, вимагають 2 мільйони доларів та гелікоптер. Адміністрація президента США Джо Байдена направить до України нову військову допомогу на суму близько 125 мільйонів доларів, пише Associated Press. Пакет, зокрема, включає ракети протиповітряної оборони, боєприпаси для «Хаймарс» та «Джавелін», обладнання для боротьби з безпілотниками і радіоелектронної боротьби тощо. На базі літаків-розвідників НАТО Гайленкірхені у Німеччині підвищили рівень безпеки через можливу загрозу до найвищого, другого рівня. Про це повідомляє видання «Шпігель».
У Ботсвані на півдні Африки знайшли один із найбільших алмазів у світі – камінь у 2492 карати. Виявилося, що це найбільший алмаз, коли-небудь видобутий у цій країні, і другий за розміром у світі, стверджує видання Washington Post. Кріштіану Роналду поставив новий рекорд. Він запустив YouTube-канал, на який за кілька годин підписалися 4 мільйони глядачів. Відео присвячені футболу, сім'ї, здоров'ю, харчуванню та бізнесу. Додавайтесь до нашого каналу новин, ставте вподобайки та рекомендуйте друзям.